Привіт-привіт! Це Аня, яка не має залежності. І зараз ви бачите нашу першу зустріч колекціонерок-лялькарів. Це таке щастя бачити людей зі своєї зграї, мати можливість подивитися на їхні скарби і поговорити, поговорити на всі теми і розуміти, що це також цікавить людей. Танка тримає в руках легендарну ляльку Horse Loving на молді Макі, а цей песик – любов. Я вперше торкнулася до ляльок Integrity Toys, Аня принесла їх, здається, аж чотири. А тут уже всім відомий Адоніс. На столі лежить Вітні в коробочці. Та що я розповідаю? Потрібно це бачити на власні очі. А я була просто загіпнотизована волоссям Терези, яке змінює колір. Награлася клас. А повернувшись додому, мене вже чекав такий сюрприз. Дівчинка Ліза надіслала мені цю надзвичайну наречену просто в подарунок. Так, так, вам не почулося. Вона подарувала мені колекційну ляльку наречену. Амура, почувши, що це колекційна лялька, вирішила триматися подалі від такого скарбу. The Bridal Collection, або ж колекція наречених, бере свій початок у двотисячному році. Спочатку з'явилося три ляльки в першій серії. Вона так і називалася Millennium Wedding, або ж Весілля тисячоліття. Другий випуск ляльок вийшов у дві тисячі першому році. Він називався Romantic Wedding, або ж Романтичне весілля. На жаль, ця Тереза так і лишилась прототипом. А саме на цю чарівну Барбі ми сьогодні будемо робити огляд. Зараз вона виглядає не дуже презентабельно, але я обіцяю, що це зміниться. Вона мені нагадує персонажа з мого улюбленого мультфільма Тіма Бертона «Труп нареченої». Або якогось привида цими кольорами фати і сукні. На коробці зображені троянди, виглядають дуже лаконічно, мені подобається цей шрифт, дуже нагадує весільну тематику. Лялька випущена для дорослих колекціонерів віком більше чотирнадцяти років. Лялька виготовлена в Індонезії, і так як це колекційна лялька, то в комплекті вона має підставочку. Ура!
На верхній частині коробки є сіра пластикова кришка. Лялька моя вже була відкріплена, тому якогось вау-ефекту тут немає. Давайте подивимося на підставочку. Це мій улюблений тип підставок, прозора і біла. Після слів «улюблена» Амурка прийшла, щоб показати, хто тут улюблений. Це, мабуть, найдовша фата, яку я тільки бачила у ляльки Барбі. Тут є гарний букетик троянд, але, на жаль, він дуже пожовтівший. Амурі дуже сподобалась фата, і мені довелося з нею змагатися. Фата має віночок з квітів, і вона ще закріплена до волосся. Потім можна її буде прикріпити за допомогою маленької шпильки. Ну, далась тобі ця фата. Я все відкріплюю для того, щоб помити ляльку, волосся, фату і все-все-все привести до ладу. Вона займає просто пів столу. Так, а тут вже шерсть амуряча. Цим стрічкам в букеті дісталося найбільше, вони геть пожовтіли. Намисто закріплене. Під сукнею у ляльки є ще такі трусики. Туфлі не такі, які ми звикли бачити у Барбі дев'яностих. Щось таке в них схоже на мастило чи на якусь олію. І ноги ляльки також якісь липкі. Мені цікаво дізнатися її історію. Що ж з нею трапилося і чому вона в такому вигляді.
На сукні бачимо також якусь пляму жирну, але спробуємо це все відіпрати. Що ж, почнемо перевтілення. Для цього я використовую кисневий відбілювач. Екологічний і без фосфатів. Це не рекламна інтеграція. А могла б бути. Щіткою я відчистила тіло ляльки, доки її одяг кисне у відбілювачі. На щастя, з лялькою все добре, все відчистилося і відмилося. І, як каже наша шановна пані П'ятихаточка, вусики геть з якоря. Як вам колір водички після першого замочування? Підставка чистесенька. Взуття також. А над сукнею, букетом і фатою ще потрібно попрацювати. Використовую для цього цей засіб. Я вже бачу, як працює. А ви? Доки волосся ляльки ще не повністю сухе, дуже зручно зробити зачіску. Волосся дуже густе, блискуче і мені подобається ця прошивка. Ніжки ляльки згинаються на два кліка. І, як ви вже встигли помітити, все чудово відіпралося. Від цієї красуні просто перехоплює подих. І тепер ми можемо оцінити всю красу її букета. Сукня оздоблена такою неймовірно ніжною вишивкою з квіточками. Лінія декольте виглядає надзвичайно ефектно.
В комплекті неймовірної краси намисто, схоже на перлинки, а також лялька має сережки. Лялька має традиційний для двотисячних років макіяж, неймовірно ніжний і дуже вдалий вибір молду – це молд Макі. Макіяж очей начебто припилений Smoky Eyes в коричневих тонах, губи пастельного кольору. Квіткові мотиви на сукні перегукуються з вишивкою на корсеті. Дуже ніжно виглядає. Всі кольори неяскравої палітри, тому дуже гарно поєднуються. Я вважаю, що ця лялька на сто відсотків колекційна. Вона дуже гарна і привертає увагу. Лишилося тільки знайти їй достойне місце, тому що вона в своєму вбранні займає ого-го скільки місця. Ця спідниця просто неймовірно розкішна і пишна. Лізочка, я тобі дуже-дуже вдячна за цю красуню. Я дуже давно хотіла зробити відео з перевтіленням і для цієї мети шукала якісь, ну, не в дуже гарному стані ляльки, щоб був такий вау-ефект. Але я й не могла очікувати, що мені подарують таку ляльку. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей! Бувайте!